В епоху, коли величезний фотоархів НАСА знаходиться на відстані всього одного кліку, а марсохід Curiosity навіть має власний аккаунт в Instagram, легко втратити з виду той факт, що фотографування космічних об'єктів насправді величезне досягнення та дуже складний процес. Тож як саме НАСА отримує ці неймовірні кольорові фото космічних об'єктів? Ви на каналі Всесвіт UA, всім привіт! З самого початку астрономії, ще з часів Галілея, астрономи мали єдину мету – бачити більше, бачити далі, бачити глибше. Всі телескопи на Землі з найперших днів свого винаходу стикались з однією великою проблемою – атмосферою Землі. Труднощі полягають в тому, що мінливі повітряні маси в земній атмосфері спотворюють зображення, отримане телескопами, якими б великими та науково досконалими вони не були. До речі, це викривлення атмосферою створює ілюзію мерехтіння зірок в небі, яке насправді не відбувається при спостереженнях з космосу. Атмосфера також частково блокує або поглинає певні довжини хвиль випромінювання, таких як ультрафіолетові, гамма та рентгенівські промені, перш ніж вони зможуть досягти Землі. А багато далеких космічних об'єктів можна спостерігати лише в цих діапазонах світла, але про це трошки пізніше. Все змінилось 1990 року, коли на навколоземну орбіту був запущений телескоп Габбл. Його розташування над атмосферою дає нам вигляд Всесвіту, який, як правило, набагато перевершує зображення з наземних телескопів. По суті, Габбл – це набагато більше, ніж просто телескоп. Його часто називають машиною часу, яка заглядає у далеке минуле біля самого витоку часу. За даними НАСА, телескоп бачив місця за 13 мільярдів світлових років. Але чому, коли йде мова про спостереження за далекими космічними об'єктами, говорять саме про минулий час? Відповідь полягає у обмеженій швидкості світла. Світло рухається зі швидкістю близько 300 тисяч кілометрів на секунду. На невеликих відстанях час світлового шляху становить лише дуже малу частку секунди, тому, звісно, цей ефект на Землі непомітний. Дивлячись на найближчий до нас космічний об'єкт – Місяць, ми бачимо світло, яке відбилось від його поверхні і долетіло до нас трохи більше, ніж за одну секунду. Однак Сонце настільки віддалене від Землі, що його світлу потрібно 8 хвилин 20 секунд, щоб дійти до нас. А отже, коли в небі ви дивитесь на Сонце, чого робити не варто, ви бачите його фактично таким, яким воно було в минулому, тобто 8 хвилин тому. Цікаво, але навіть якби в один момент Сонце зникло, ми б ще 8 хвилин навіть не підозрювали про це.
Зі збільшенням відстані зростає і дія цього ефекту. Найближчий сусід нашого Сонця, зоря Альфа Центавра, настільки далека, що її світлу потрібно вже більше 4 років, щоб дістатися Землі. Але що відбувається, коли ми спостерігаємо за найближчою до нашого чумацького шляху спіральною галактикою, за Андромедою? Через колосальні відстані між галактиками її ми бачимо такою, якою вона була 2 мільйони років тому. В цей час стародавні предки людей вперше почали ходити по Землі. А на цьому фото космічного телескопу Габбл під назвою «Глибоке поле» зображені древні галактики, світло від яких летіло до нас мільярди років, а отже фактично ми бачимо далеку частину Всесвіту в період, коли Земля тільки формувалась.
Як я вже казав, астрофотографія – це доволі складний процес. Давайте його розглянемо докладно на прикладі легендарного космічного телескопа Габбл.
Габбл – це тип телескопа, відомий як відбивач Кассегрена. Люди часто помилково вважають, що сила телескопа полягає в його здатності збільшувати предмети. Насправді телескопи працюють, збираючи більше світла, ніж людське око може захопити самостійно. Чим більше дзеркало телескопа, тим більше світла воно може зібрати, і тим краще його зір. Основне дзеркало Габбла має діаметр 2,4 метра. Це дзеркало мале в порівнянні з сучасними наземними телескопами, які можуть мати діаметр 10 метрів і навіть більше. Але розташування Габбла за межами атмосфери надає йому надзвичайну чіткість зображення. Кожні 97 хвилин Габбл виконує оберт навколо Землі, рухаючись зі швидкістю 8 км на секунду. Світло від космічних об'єктів потрапляє на головне або первинне дзеркало телескопа. Воно відбивається від основного дзеркала і стискається у вторинному дзеркалі. Вторинне дзеркало фокусує світло через отвір у центрі первинного дзеркала, який веде до наукових приладів телескопа. Як тільки дзеркало захоплює світло, наукові інструменти Габбла працюють разом або окремо, щоб забезпечити спостереження. Кожен інструмент призначений для вивчення Всесвіту по-різному, та врешті-решт ці детектори створюють зображення не кольоровим, а чорно-білим.
Саме так космічний телескоп Габбл робить лише чорно-білі фотографії. Для того, щоб отримати ті прекрасні фотки космічних об'єктів, вчені використовують методику, яка була розроблена на межі ХХ століття, яка імітує, як наші очі природньо сприймають колір.
Людське око сприймає лише невелику частку діапазону частот світла та їх довжин хвиль, які називаються електромагнітним спектром. Фоторецептори в наших очах, так звані конусоподібні клітини, сприймають довжини хвиль, які здаються приблизно червоними, зеленими та синіми. Всі інші кольори – це поєднання цих трьох, і вони відомі як основні кольори світла.
Коли вчені Габбла фотографують космос, вони використовують фільтри певних довжин хвиль світла. Пізніше вони додають червоний, зелений або синій, щоб забарвити експозицію, зроблену через ці фільтри. Отже, готові кольорові зображення насправді являють собою комбінації двох або більше чорно-білих експозицій, до яких додано колір під час обробки зображень. Однією з найважливіших особливостей Габбла є те, що окрім видимого світла, він може виявляти невидиме для людського ока ультрафіолетове та інфрачервоне світло. А спостережувані астрономічні об'єкти часто виглядають зовсім по-різному в цих різних довжинах хвиль світла. Наприклад, для отримання фотографії галактики NGC 1512 Габбл зробив декілька фото, використовуючи фільтри, за допомогою яких отримав зображення у 7 різних діапазонах довжин хвиль. А ось це готове зображення галактики насправді є поєднанням усіх відфільтрованих зображень.
Створення кольорових зображень з оригінальних чорно-білих експозицій – це не інакше як спільна робота науки та мистецтва.
Взагалі, колір на зображення Габбла використовується здебільшого для того, щоб зобразити, як об'єкт може виглядати для нас, якби наші очі були такими потужними, як Габбл, та для візуалізації особливостей об'єкта, які зазвичай невидимі для людського ока. Знову ж таки, на прикладі галактики NGC 1512 він додавався до окремих чорно-білих експозицій, які врешті-решт поєднали для отримання кінцевого зображення. Але часто буває так, що кольори, які ми бачимо на відомих зображеннях Габбла, не виглядають так, як якщо б ми могли бачити ці предмети на власні очі. В цьому випадку колір на зображеннях використовується як інструмент для покращення деталей об'єкта. Наприклад, туманність Орел. Це область нашої галактики, де в даний час зірки формуються із запиленого газоподібного водню. Стовпи творіння купаються в палючому ультрафіолетовому світлі від скупчення молодих зірок, розташованих безпосередньо біля кадру. На цьому кінцевому зображенні НАСА червоне світло, яке випромінюють атоми водню, представлено у вигляді зеленого кольору, а червоне світло від іонів сірки зобразили природньо, тобто червоним кольором. Врешті-решт, світло від подвійно іонізованого кисню, яке повинно мати зелений відтінок, змінили на синій. Ця вимушена зміна кольору підвищує рівень деталізації, який видно на зображенні, оскільки в іншому випадку важко було б відрізнити природнє червоне світло від водню та червоне світло від сірки. Тут важливо зрозуміти одну річ. Вчені дійсно хочуть, щоб фотографії виглядали краще, але тільки заради науки. Дослідники фотографують речі в космосі, щоб дізнатись про те, як це працює, і трохи вища контрастність або яскравість чи зміна кольору на зображенні об'єктів допомагає їм зрозуміти складні структури та взаємозв'язки всередині них і поміж ними.
Один з найвідоміших фахівців з даної теми, астроном Тревіс Ректор, який зробив більше 250 фотографій космосу та є автором книги «Розмальовка Всесвіту», зробив крутий вебінар, на який я наштовхнувся, готуючись до цього відео. Там він дуже докладно та зрозуміло розповідає про усі тонкощі отримання кольорових зображень космічних об'єктів. Тож, якщо вам цікаво послухати його лекцію українською, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, я з радістю зроблю переклад цього відео. До речі, посилання на оригінал вебінару я залишу в описі до цього відео. А на сьогодні все. Будьте здорові та дивіться українське!